У березні пенсія зросте в середньому на 400-800 гривень. Та чи для усіх? Хто отримає надбавку у 100 гривень, а хто 1500. Зрештою, колись піду на пенсію і я, тому вже розібралася, як зміниться життя українських пенсіонерів навесні 2023-го. Мене звати Ірина Доля. Це мій дідусь Микола. У квітні цього року у нього день народження, однак цього разу святковий стіл буде трішки багатшим, аніж у 2022-му. Адже таким, як він, хто отримує мінімальну пенсію, вперше проіндексують виплату. І не лише їм. За даними Міністерства соціальної політики, з 1 березня надбавку отримають 10,5 мільйонів пенсіонерів. Ми вже поспілкувалися з ними на вулицях. Кажуть, чекають на підвищення, щоб донатити на ЗСУ. Отже, кого торкнеться складне, але приємне слово «індексація». Особливість індексації 2023 – перерахунок саме мінімальної пенсії. Усі попередні роки її не підвищували. А в Україні таких пенсіонерів близько 4 мільйонів 200 тисяч. Чому? Соціальна виплата розраховується за складною формулою з багатьма факторами. І люди, які отримували невелику заробітну плату за часів Радянського Союзу або не добрали років страхового стажу, нині отримують мінімалку, а це близько 2 тисяч гривень. До слова, в Україні є пенсіонери, які отримують і 20 тисяч гривень, а надбавку отримають усі. В уряді вважають так несправедливо. Тому встановили верхню планку доплати 1500 гривень. А тобто, якщо ви маєте високу пенсію, більше не дадуть. Якщо ви отримуєте 4 тисячі гривень, чи означає це, що накинуть ще 800? Не факт. Перерахують, так би мовити, голі пенсії, без надбавок та доплат. Тому, аби порахувати свій бюджет, потрібно викинути усі бонуси і тоді вже додавати 20%. Усі новинні заголовки облетіла цифра 400-800 гривень надбавки. Це середня сума, яка плюсується на картку. До слова, не усім. В Україні є молоді пенсіонери, що пішли на відпочинок після 2020 року. Ці групи населення можуть отримати підвищення пенсії лише 100 гривень. Надбавка чекає і на стандартних пенсіонерів, які отримають не мінімалку. Таких у нас понад 5 мільйонів. Пенсії екс-працівників силових відомств індексують у повному розмірі – 19,7%. Збільшать виплату і 95 тисячам чорнобильців. Наскільки конкретно гривень побільшає у гаманцях пенсіонерів? У людей з неповним страховим стажем місячна виплата становить 2100 гривень. Вона збільшиться до 2520 гривень, а тобто гаманець потовстішає на 420 гривень. А це, до слова, 13 буханок хліба. Особи віком до 70 років зі стажем 30 років у жінок, 35 у чоловіків отримуватимуть замість 2300 гривень 2760 гривень. На різницю у 460 гривень український пенсіонер може придбати 5,5 кілограм гречки. Такі ж пенсіонери, але не працюючі у віковій категорії 65-70, нині отримують 2600 гривень, а матимуть 3000. На різницю у 400 гривень місячний раціон харчування можна збагатити 3 кілограмами курятини, ну або ж 2 свинини.
Ті, кому за 70 зі стажем 30-35 років, відповідно до жінок і чоловіків, отримають доплату лише у 120 гривень. З 3 тисяч до 3120 гривень. Тут, звісно, не розженешся, але можна побалувати себе солоденьким, наприклад, кілограмом халви. Для пенсіонерів з повним стажем і пенсією вищою за мінімальну в середньому розмір доплати складе 750 гривень. А це вже і кофтинку собі новеньку можна на 70-й ювілей подруги придбати. Про людей поважного віку попіклувався й президент Володимир Зеленський. Для українців старших 70 років, пенсія яких менша 10 тисяч 340 гривень, передбачені компенсаційні виплати. 570 гривень категорії 80+, 456 гривень людям віком від 75 до 80 років, 300 гривень пенсіонеру від 70 до 75 років. З 1 квітня індексація чекає на працюючих пенсіонерів, а з 1 липня – науковців, держслужбовців, працівників місцевого самоврядування. Всього на індексацію виділили 23 мільярди гривень. Щодо інших категорій населення, мінімальну заробітну платню та прожитковий мінімум переглядати не будуть. Аліменти теж. Внутрішньо переміщені особи, діти зі складними обставинами, тяжкохворі, малеча під опікою та українці з інвалідністю надалі отримуватимуть соцвиплати. Малозабезпечені сім'ї, самотні матері та люди, які отримують пенсію не за віком, а через фінансові складнощі, не забудьте з'явитися до органів місцевого соцзахисту та підтвердити свій статус. Тарифи на газ, воду, тепло, гарячу воду, водопостачання, водовідведення, електроенергію залишаться без змін. Вони, за рішенням уряду, заморожені до кінця воєнного стану. Але це вже зовсім інша історія, яку поясню вам наступного тижня. Підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в новинній повістці та знати усі її деталі. З вами була Ірина Доля. Не губіться, бережіть себе.